Українська повстанська армія. Історія нескорених. Експозиція під такою назвою налічує понад півтисячі світлин. До неї увійшли архівні радянські та німецькі документи, а також внутрішня документація ОУН-УПА. Однак найбільше зацікавлення відвідувачів викликають нещодавно оприлюднені матеріали тогочасних кримінальних справ з обласного архіву ес бе у.
Добре, що після вісімнадцяти років, після того табу, яке було наложене, тепер трошки роз'яснюється ситуація. А та виставка для молодого покоління, то, то маленька, то треба ще ширше, є ще більше документів. Висвітлювати, вести школярів і то їм все розказувати. Тоді будемо знати всю правду.
З виставкою УПА «Історія нескорених» уже встигли ознайомитись понад п'ятдесят тисяч осіб, адже з вересня минулого року вона тричі експонувалась у столиці. Ще двадцять двотижневих виставок відбулось в інших обласних центрах. Служба безпеки України та Центр досліджень визвольного руху, які спільно працювали над цим проектом, до кінця травня планують продемонструвати її в усіх без винятку регіонах. Експозицію в Ivano-Frankivsk доповнили матеріалами про діяльність УПА з фондів Державного архіву області, а також публікаціями науковців краю на тему визвольної боротьби.
Це обов'язково наші діти повинні приїхати сюди, подивитися. Вони повинні знати кожного героя, не тільки провідників і лідерів, а кожного героя, хто воював зброєю в руках і хто загинув за незалежну і соборну Україну.
На відкритті виставки губернатор доручив управлінню освіти ознайомити з експозицією УПА «Історія нескорених» якомога більше прикарпатських школярів.